Всім привіт! Це мій влог. І сьогодні я розпочинаю влог а-ля підготовки до літньої сесії. Всю літню сесію я складаю лише один екзамен, це біохімія, а з фізіології у мене автомат. У нас на вулиці дощ. А я повернулася з університету, віддала всі підручники за другий курс, і а, сьогодні був модуль з клінанату, по якому я теж автомат, тому я просто як відмітилась і пішла додому, зайшла в Аврору і ось що купила. Купила ось таку наклейку на стіл, щоб трішки зробити його естетичним. <laughs> Тут у мене вентилятор, дуже жарко, ще ця Hello Kitty з минулого влогу, хто не бачив, подивіться. Ось, і я купила ось такі нереальні няшні наклейки з котиками. <laughs> Я не могла втриматись, просто подивіться на них. Вони такі всі кругленькі, пухкенькі, маленькі. Я не знаю, як таке може не подобатись людям. І ще в мене тут лежить вся моя ось ця бригада підготовки до Б Х. Перше, це ось такі блокноти, де в мене записані практичні навички, ще не всі. Сьогодні буду дописувати усі до кінця за другий і третій модуль, тобто всі до екзамену. Це у мене просто мої конспекти, тому що більшість відповідей на питання знаходяться саме тут. А ось це у мене окремий такий альбом, в який я записую короткі відповіді на кожне питання. І саме такі відповіді буду завчати, щоб відповісти на екзамен. Мені так зручніше. І ще <laughs> тут цикл Кребса, метаболізм і ще трішки моїх як таких схем про метаболізм деяких ось вуглеводів, там, В Ж К. Все в таких схемах, коли я готувалась до другого модуля. Ще в Аврорі я купила таке мило з кавуном. Пахне воно гарно. І тут повинна видавлюватись ось така квіточка. Але в мене чомусь не виходить. Можливо, я щось роблю не так. Давайте попробуємо разом з вами. Ось я отак роблю.
Вау!
<laughs> Саме на камеру вийшло, я не знаю, чому так. Ну, ось така квіточка. Окей. Нікіта. Да.
О, получилось?
Да. Все попробуєш. Прямо нажимай. Так.
О, а как це воно так?
Класно, да?
До цього ж не працювало.
Отак.
Ще подобається, що воно як пінка таке виходить. Ще у нас постійні виключення світла, тому я намагаюся вчитись, <laughs> доки світло є. Тому зараз буду якраз сідати і дописувати практичні навички. Думаю, показувати вам майже все відео, як я просто пишу та готуюся, немає сенсу. Звичайно, я, можливо, щось вставлю. Деякі знімають відео, як вони прям так страждають, плачуть, намагаються вчити вночі. Я особисто спокійно все вчу, розподілила по тринадцять запитань кожного дня, уже двадцять шість запитань я написала за попередні два дні, і не знаю, у мене все круто. Я не перевтомлююся, я цьому приділяю десь три години, і все. Інший весь день у мене вільний. Також сьогодні ще в планах приготувати а, таку смачну вечерю і, можливо, покажу вам рецепт далі. У кого немає ідей, що приготувати, то беріть, користуйтеся. А самий екзамен у мене аж дев'ятнадцятого червня. Тобто часу у мене є менше, ніж два тижні. Ну, мені цього так вдосталь. Що помітила? А, ті теми, які я раніше не розуміла, тому що не встигала розібрати. Було а, мало часу і багато інформації. Коли я готуюсь до екзамену, я їх реально розумію. Те ж саме тканинне дихання і всі оці процеси, а, оця хіміостатична теорія і так далі. Я, коли готувалася до пари, чесно, не зрозуміла. Тобто я завчила, але не зрозуміла. Але зараз, вчора, я сіла, розібрала і реально зрозуміла і можу це пояснити. Це круто. Ну і ще мені сильно подобається те, що в цьому році раніше вичиталися пари і є аж майже місяць, щоб підготуватися до екзаменів. Ну, я два тижні дала собі відпочинку, і останні два тижні якраз буду готуватися.
Только на наше время
Подожди, барашка домой зашла. Что? Что? А, Вига.
Друзі, що я можу сказати? Після вісімдесяти питань мотивація зникла. Чомусь на початку я така була, да, я все зроблю, я все напишу, я розписала собі блокнот, що я кожного дня буду розбирати, яке питання. До речі, як бачите, кучері, <laughs> які я зробила вчора і туторіал виклала все в Телеграм, ось так вони виглядали вчора. Вони в мене ще залишились, непогано так тримаються. Це я вже розчесала волосся тричі і поспала з ним. Тобто вкладання це волосся прям отаке. Класно, користуйтесь, дівчата. А я до того, що останній раз екзамен я здавала а, рік назад, тому що на другому курсі в мене були автомати, дуже багато автоматів, тому що мені заходили а, предмети, які в мене були. Ну, біохімія, там все зрозуміло, це тяжко. Ось цей весь такий альбом, скільки тут є листочків, це все Перший модуль, ну другий. Він називається другим, але це перша половина екзамену, яку я написала, в принципі, із задоволенням, тому що мені теми ферментів, вітамінів, оцих кофакторів і перетравлення, взагалі метаболізм дуже зайшов, я його розумію. А ось наступний, там де гормони, а, якась рекомбінація генів, чого в нас не було взагалі пар, у нас було це на самостійне опрацювання, і це, ну, самому вивчити реально тяжко. Ось, я почала писати, я дев'ять днів без перестанку писала, зробила вчора собі вихідний, тому що я вже, ну,
Не вывожу.
круто, я не перевтомлююся, я цьому приділяю десь три години. І це я просто виписую собі прям короткі відповіді, да, на кожне ось питання до екзамену. І що варто вивчити. Ну, от з першим модулем у мене, я думаю, проблем не буде, а от з другим тут да, потрібно буде піднапрягтись. Зошит з біохімії, <laughs> бачите, скільки тут закладок. Оце все відповіді на питання з третього модуля, а, в якому в мене було багато ен бе через те, що я часто хворіла, через що багато тем пролетіло просто мимо мене. Через що я зараз, по суті, вчу багато питань по-новому, як в перший раз. Екзамен через чотири-п'ять днів, якщо так рахувати. В понеділок мій екзамен з фізіології, тому я буду завтра, мабуть, нести заяву, щоб не з'являтися на екзамен, оскільки в мене автомат. Хоч десь мені пощастило. Тому в мене є ще на два дні більше, чим у інших людей, <laughs> щоб підготувати саме біохімію. Бажання взагалі не залишилось. Я зараз роблю все через силу, з отакою нульовою мотивацією. Подивимось, що буде на екзамені самому. Чесно, краще б екзамен був раніше, тому що так я хоча б прийшла вже, що знаю, що не знаю, відповіла. А через те, що майже місяць ми його чекаємо, оце саме очікування, воно вимотує. Так що такі у мене справи, і я буду далі писати, вчити, і побажаю мені удачі. Мені залишилось написати ще п'ятдесят питань і вивчити їх. Думаю, за ці два дні я напишу, а за три дні я намагаюсь вивчити усі практичні навички, їх там сорок сім, і сто п'ятнадцять, наче Ось цих. А що я тоді п'ятдесят сказала? Добре, я вже з математикою не дружу. А два роки в медичному, де вона не потрібна, дали про себе знати, і я все забула. Ок, давайте трудитись. Сьогодні вісімнадцяте червня, а це означає, що завтра екзамен з біохімії. Я думаю, що сам екзамен не буде настільки складним, як його очікування, тому що за оці пару тижнів я просто максимально виснажилась. Зараз я повторила просто все, що можна було, і розумію, що в мене повна каша в голові. Класно!
Ні, взагалі не класно.
Тому що в мене зараз все змішалось, у мене щось там спитаєш, я відповім зовсім інше. Я надію, що за ніч у мене все ось тут вкладеться, і завтра я нормально відповім. Хоча, судячи з того, як розказують а, однокурсники про те, як приймають цей екзамен, то я надіюсь просто хоча б на трійку. Трійка в медичному — це як, не знаю, дванадцять в школі. Добре, десяточка. І ще буває таке, що оцінюють несправедливо, тобто я можу відповісти на ділі на п'ять, а мені поставлять чотири, три там і так далі. Ну, надіюсь, що завтра будуть викладачі в настрої і таких приколів не буде. А мені потрібно якось сьогодні заснути і не думати цілу ніч про екзамен, що я робити не вмію. Але судячи з того, як я заморилася, то спати мені хочеться сильно. І заснути буде не так складно, якщо мої думки мені не будуть заважати. Екзамен у мене завтра о сьомій сорок ранку. А добиратися мені до університету десь тридцять хвилин йти. Тобто виходити я буду о сьомій ранку. Класно! Я не знаю, як мені роздуплитися так рано, тому що зазвичай я ще сплю в таку годину. Ну добре. Я дуже надіюсь, що завтра мені удача посміхнеться. Так. Ня! А ще ходить інформація, що навчання буде починатися з середини серпня і ми будемо вчитись по суботах. Третій курс найтяжчий і просто ось такий початок, і не встигну відпочити, і один місяць канікул літніх. Що? Добре, не будемо поки забивати цим голову. Всі новини ви дізнаєтесь першим в моєму телеграмі, тому чекаю вас там. А мені удачі на завтрашньому екзамені. Що, Стасик, як у тебе впечатлення?
Это до. Это до.
Вот.
Это до. А после будет.
Суетятся девочки.
Бачите, он здесь.
Тут так багато от людей.
Сейчас вообще сьогодні злива, да.
Така ділова сидить Марішка вообще. Та блін, тільки включила.
Він пролетів на сраку летів, вообще. О, ще я.
Ну що це таке? О, вернувся. І ми ще йдемо їсти.
Він зараз буде. Блін, я б сфоткала, но мені сразу. Фоткайте, як я їм.
Якось треба так, щоб не це.
У нього ще якась штучка в роті.
Я на сьогодні.
Все втік.
Я?
Давайте витримо це дерьмо.
Всі візьмемо.
Ні. Ням-ням.
М.
І мені ще бросили, нет, я пошутила. А помнишь, Марина?
Перездача. Чотири.
Та чотири!
Наскільки ти здасиш? Наскільки ти здасиш?
Я не знала. Без коментарів.
Три-чотири.
Сьогодні.
Наскільки здасиш?
На пересдачу.
Хоть би здать. Ну, і я здала.
Думаю, що я не здам.
Чотири. Ну, як завжди, на п'ять.
Я здала Б Х на два.
На три.
А я здала на три.
Перездача.